Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про те, як підписатися на канал Ютуб. Багато з вас цю інформацію знає, але дехто потребує детальнішої інформації для того, щоб підписатися на канал і слідкувати за всіма новинами відповідного каналу. Наприклад, ви знайшли свій ролик, який вам подобається в соцмережах чи на самому каналі Ютуб, і ви б хотіли б послідкувати за автором даного ролика. Ось, наприклад, є невеличкий ролик про завантаження космічних знімків. Ви його переглянули, вам він сподобався, захотіли підписатися. Тут ви можете натиснути на клавішу YouTube, перейдете на канал самого YouTube. Переглянете відео. Якщо воно вам сподобалось, ви захочете підписатися на канал. Відповідно, опускаємо свої очі чуть-чуть нижче, ось на цю червону кнопочку "Підписатися". Ось. Також тут можна залишити лайк або дизлайк, якщо вам відео сподобалось або не сподобалось. Якщо ви хочете підписатися все-таки на канал, натискаємо ось цю клавішу червону "Підписатися". Якщо у вас немає облікового запису Google, вам потрібно його створити. Якщо він є, то звичайно лише по ньому авторизуватися та зайти. Якщо у вас немає облікового запису, додати обліковий запис. Створити новий обліковий запис. Тут ви можете створити свою електронну пошту, за допомогою якої ви будете авторизовані в системі Google і потім користуватися будь-якими додатками цієї чудової компанії, там Google карти, поштою, YouTube і будь-якими іншими. Ось, заповнюєте відповідні дані, придумуєте для себе нік унікальний, щоб не повторювався. Ось, заповнюйте всі інші дані, обов'язково прив'язуйте свій емейл до номера телефону, це для вашої безпеки. Ось, створили, ось, і тоді ви вже можете користуватися самими сервісами Google. Натискаємо "Увійти". Ось в мене вже є створений мій обліковий запис. Увійти. Все. Ви відразу потрапляєте на канал, на головну сторінку каналу того автора, який вам сподобався. І тут буде червона так само кнопочка "Підписатися". Так як це мій канал, тут її зараз немає, тому можна вибрати будь-який інший канал.
Зайшовши на канал автора, ви бачите кнопочку підписатися. Натискаєте підписатися, і ви зможете тоді слідкувати за будь-якими новинами цього каналу. Ось, для прикладу, я підпишусь. Ось все. І цей канал з'явився у вас у ваших підписках. Ось. У вас може бути лише один канал, може бути багато каналів. Ось. Якщо вам цей канал вже не подобається, ви так само можете відписатися. Так само один раз натиснути лівою кнопкою миші, і новини цього каналу більше вас не будуть турбувати. Ну, в принципі, це все. Якщо вам сподобалося моє відео, тепер вже точно ставимо лайк, підписуємося і слідкуємо за іншими новинами. Дякую за увагу.